Якщо б мені треба було назвати одну річ, яку я раджу мати в своєму гардеробі дев'яносто відсотків жінок, я би, не вагаючись, назвала сукню-комбінацію довжини міді з атласу, сатіну, шовку тощо. Тому що, по-перше, вона пасує більшості фігур. Головне правильно підібрати розмір і свої деталі крою. Наприклад, А-образний крій спідниці звільнить вас від необхідності постійно думати, а чи не сторчить у мене живіт? Ті, хто паряться з цього приводу, зрозуміють, про що я. А також такий крій дуже делікатно оформлює зону стегон. Що стосується крою верхньої частини виробу, то якщо ви не розглядаєте можливість ходити без білизни і терпіти не можете бюстгальтери бандо, обирайте крій верхньої частини як на майці і носіть з улюбленою білизною. Так, з таким верхом це вже не сукня-комбінація в чистому вигляді. Але ми з вами тут і не на іспиті з фасонів. До речі, мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому ютуб-каналі я намагаюся максимально короткий за мірками ютубу час надати вам максимум стильної користі. Отже, я хочу донести до вас думку, що отакі сукні не тільки пасують більшості фігур, а ще працюють на вас всесезонно. Я не жартую. До речі, передбачаю зауваження щодо рук і плечей. Не моїх, а взагалі. Аларма вже подумки кричить хтось. А що робити, якщо плечі не такі там якісь? А якщо руки занадто худі, занадто товсті, варіантів може бути безліч. Моя особиста порада. Менше до себе прискіплюватись, просто відчепитись від своїх рук і інших частин тіла. Але якщо вже дуже хочеться закрити свої руки і плечі, то дивіться далі. Зараз все розповім. Але після того, як ви натиснете вподобайку цьому відео, підпишетесь на канал і його оновлення і залишите якийсь коментар. Отже, дивіться, ця сукня є бездоганною і багатофункціональною основою для створення сучасних образів з літа до зими. Пропоную роздивитись на прикладах. Літо. Сукня плюс улюблене зручне взуття, плюс актуальна сумка, плюс прикраси. Опціонально можна додати федору, канотьє, кепку або панаму, а також накинути зверху сорочку для тих, кому їх руки покоя не дають. Далі наступає осінь, але ми і не думаємо ховати цю сукню. Спочатку носимо її зі світшотом або худі і кросівками. Коли на вулиці стане ще холодніше, з челсі або мартинсами, зі светром і тренчем поверх. Звичайно, не забуваємо про теплі панчохи в тон взуття. Коли наступає зима, ця сукня допомагає створити святковий образ, не купуючи нічого нового. Він підійде, наприклад, для відвідин театру. Не забуваємо про тепленькі панчохи, додаємо чоботи актуального фасону, светр, опціонально ремінь, прикраси, тепле пальто або пуховик, головний убор, шарф, сумку тощо. До речі, можливо, при поєднанні цієї сукні і панчох вам знадобиться антистатик. І от знову тепло. Весняне сонце гріє. Вдягаємо улюблені лофери і жакет прямого крою. Не забуваємо про актуальні прикраси і сумку. І насолоджуємось квітінням всього навколо. Розумієте тепер, ніяка інша сукня так не відпрацює. Прямій трикотажній буде спекотно влітку, а образна з бавовни не створить цього святкового образу взимку через відсутність блиску. Якщо це відео вирішило хоча б одну вашу гардеробну проблему, приймаю подяки в коментарях. Якщо ви категорично не згодні, обґрунтуйте теж в коментарях. Тільки благаю, не чіпайте свої руки і плечі. До зустрічі!